Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо готувати отакий хмільник. Є таке пиво, я заказала, через Нову пошту отримала. Закваска на пиво, тут шість видів пива, пива. Світле, нефільтроване світле, янтарне, медове, червоне і темне. Тут шість видів. Так, тут є опис кожного пива: світле, світле нефільтроване, янтарне, яке воно гарне, яке воно природнє, не штучне, вкусне, все швидко готується. В общем, я вже сьогодні подивилася, зайшла в відео на Ютубі, як начиталася коментарів, а там кажуть, це все розводняк, це все брехня. Максимум, що це можна з нього отримати, так це солодка вода, більш-менш схожа на квас. Але не, я так і не знайшла, щоб хтось його готував, та подивитись, і люди там пишуть, що хай хтось хоч зробить. Ну, так як я вже отримала, цей лохотрон, походу, ну, не походу, а так воно і є. Сразу кажу, штрих-код не сканується, його нема такого. Каже, що такого штрих-коду не існує. Так, що тут? Тут пиво, смажні, насичений смак, в общем, суміш тут природня, пшеничні, ячмені солоди, а також вівсяні пластівці, хміль гранульований. В общем, все дуже добре. Перший крок. Нам треба взяти, так, їх тут шість видів. Причому шість видів пива, але нема ніякої маркировки, нічого. От такі пакетики. Пам'ятаєте, оту юп, юп, як оце було, це точно. В общем, шість таких, шість таких до кожного. Яке тут, де червоне, де світле, де темне, взагалі, взагалі нічого немає. Отак, все. Всього хватає, отак. Де яке? Ну, в общем, наугад. Так, давайте, яке беремо? Верхнє, нижнє, середнє. Так. Це треба тільки так угадувати, яке тут. Ну, давайте це візьмемо, да? Так. І оце, значить, оце пиво ми і приготуємо. Яке там буде, подивимося. Якого кольору, якого на цикорій.
Тут схоже на
Так це, мабуть, він і є, да? <laughs> Так. Так, зараз це все сюди. Так, тепер заливаємо водичку. два літри. Далі написано добре перемішати. Поставити у тепле місце, поки ще не в темне, а в тепле місце на одну добу. Так, тут у мене два літри. Так, тихенько. Слухайте, нема такого, знаєте, як ото хліб треба пекти в тиші, а пиво робити, хто знає. <laughs> Теж треба в тиші. Нічого там, мантри ніякі читати не треба. Там, типу, хмільник, хмільник, прийди на пиво, ще там щось таке. <laughs> Так, все. Перемішали добре. Ну, через сутки, через добу. Через добу я так, тепер залишимо на добу, хай стоїть у мене. Поставлю його, мабуть, на вікно. Я ж думаю, норм буде. От. Так що через добу знову зроблю відео.
Так, ось я поставила в мене саме тепле місце, це в мене віранда. І нема промінів прямих сонячних. І тут доволі так тепло. Жарко, я би сказала. Може, це і погано, не знаю. Ну, хай буде.
Так, пройшла доба, воно там щось чуть-чуть, щось там трохи, то щось там спінилося. Зараз я його перелью все в пляшки та поставлю на три-чотири доби ще в темне місце. Так, зараз я перелила. Ось так воно виглядає. Слухайте, там ще якась пінка є. Я покуштувала, воно геть таке дуже солодке. Ну, якось п'ять столових ложок цукру, воно, мабуть, зам... ну, не знаю, подивимося. Так, перелила. Зараз у мене є темні пакети, і я поставлю на три-чотири доби в темне місце. Так, і ось у нас розпаковочка пройшло, як і в рецепті три-чотири дні. Ось я налила, воно, бачите, це вспініло, воно подергало отак от його, воно зразу піночка, прям так, як півко темне, да, похоже. Це вже налила собі в чашечку. Тут пенки у нас нема, пенка вся залишилась тут. Зараз будемо куштувати. М-м. Ну, що я вам скажу? Цикорій, розведений водичкою. Дрожжі зіграли свою таку роль, воно таке чуть-чуть як підбродивше. Короче, мальчики, девочки, все фігня. Фігня. Не тратьте гроші, бо це лохотрон. Все, до побачення.